Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті. Погляньте, що я для вас підготувала. Та це ж український віночок. Погляньте, які яскраві квіти на цьому віночку. І вважається віночок оберіг для дівчаток. Оберіг – це те, що оберігає людей від хвороб, від всяких негараздів. А ще до віночка обирали непрості квіти. Кожна квіточка має своє значення. А щоб сплести віночок, треба було знати властивості та символіку кожної квітки. Недарма говорять, щоб сплести віночок – це справжнє мистецтво. Також прикрашають різнокольоровими стрічками. І колір стрічки має своє значення. А сьогодні ми з вами також намалюємо український віночок. Для нашої роботи нам потрібно аркуш паперу із намальованим колом, пензлик і фарби. Також нам знадобиться трубочку, ми її переріжемо навпіл і надрізаємо краєчок. Таких заготовочок нам потрібно декілька. Ми її розправляємо і робимо ніби квіточкою. Отже, зараз ми будемо приступати до роботи. Нашу квіточку ми вмочили в жовту фарбу і прикладаємо зверху на коло. Таким самим чином ми внизу робимо, а потім з лівої сторони та з правої. А тепер ми з вами зробимо блакитним кольором квіточку. Гарненько притискаємо, щоб квіточка вийшла в нас красива. Намалювали квіти між жовтими квіточками, а зараз малюємо листочки. Набрали в пензлик зеленої фарби і намалювали ось так листочки. Тепер беремо ватяний ватну паличку і ось таким чином малюємо серединку в кожної квітки червоним кольором. Діти, я сподіваюся, що у вас вийшли також гарні віночки. Отже, на сьогодні все. До побачення, малята!